Всім привіт! Це напроти мого будинку. Поки ходила, подивилася, що вже вчасно треба збирати було гриби, <laughs> що вони всі пропали, я їх не зжерла навіть. Що не треба було кудись їхати, що можна було вийти і назбирати, <laughs> і підсмажити відразу. Сметанка в мене, ну, не завжди, ну майже завжди є. А потім подивилася, ну там їх, вони дуже великі, площина дуже велика. З іншого боку, ну, туди я не пішла, там є навіть озеро, я не знаю, штучне чи ні. Багато грибів, які їсти не можна, і вони якраз не пропали. Так, і в мене таке спонтанне відео, добре, що лишилося, ну, на що записати. Так дуже зручно подивитись, походити зі мною і послухаєте. А це взагалі про те, що я, от думка про те, що я читаю в Фейсбуці, що я читаю в Інстаграмі, що я читаю, я зараз і в Тіктокі дивлюсь і читаю людей. І Ютуб, звичайно, моє кохання велике і хобі. І це стосовно, ну, переважно я читаю, звичайно, тим, людей під тимчасовим захистом, але це не тільки. Наприклад, в Фейсбуці в мене багато українських груп, психотерапевти, психологи. І там я і шукала раніше клієнтів, і в російських я шукала клієнтів теж. А, ну, потім я з росіянами не працюю. Я взагалі не працюю <laughs> зараз, ніяк не повернуся до цього. А, нема натхнення. Щось я вся нервова з такими подіями, і все воно затягнулося. А, і читаю зараз українські групи, читаю пропозиції і психологів, і клієнтів. Так що це така от загальна моя думка стосовно того, що я читаю. Ви можете погодитись чи ні. І це, звичайно, не напад на людей під тимчасовим захистом. Мені здається, що нам шкодить три думки. Ну, перша думка кричуща, яка обурює. І це не тільки людей, які поїхали, лишили країну, це і в, в тих, хто лишається в Україні, в багатьох. Нам винні. Наприклад, люди пишуть, що до психологів, що вони хочуть гарного спеціаліста, десять років, щоб він працював, в нього був досвід, щоб він працював, подивляться на його обличчя, подивляться на його міміку, <laughs> в якому стилі він працює. Ну, це, я так розумію, фахівець, який може визначати і стиль, і все психолога. А, при цьому гроші платити не хочуть.
І коли психологи кажуть, що нема безкоштовної консультації, серед цих психологів, що є спеціальні групи волонтерів. А так, ну, треба платити. А хороший спеціаліст взагалі писали сто євро коштує. Ну, мені здається, що дорого сто євро, якщо чесно. А в Ірландії шістдесят. А в Коркі те, що я чула, шістдесят євро година. А я не знаю, можливо, це за групову терапію, бо цей запит, про який розповідаю, це групова терапія. Можливо, за групову терапію сто, а так шістдесят. А це має сенс, повірте, така ціна. Це робиться навмисно, не тільки, щоб грошей більше було. А так ось на те, що ми не хочемо консультувати безкоштовно, це не працює безкоштовно консультувати, повірте. Я пробувала і так, першу сесію робити безкоштовну, і я пояснювала навіть другу, <laughs> воно йому дуже треба. <laughs> Пояснювала, чого це не працює. Якщо вам цікаво, я можу потім на цьому зупинитися. А, так ось от така думка, що ви хочете тільки нажитися, а вам все одно, що зі мною, ви такі всі корисливі психологи, вам байдуже до людей. Отак. Бо люди вважають, багато людей вважають, що їм винні психологи <laughs> і люди з інших країн теж. Ну, а я навіть поставила там в соціальні, бо обурювалася те, що ми не зважаємо на ірландців, що нам до них, хай вони будуть безхатьками, хай ми живемо своє життя. Ми потребуємо допомоги і хочемо <laughs> отримати. Ірландці нам винні, а ми їм нічого. І так само от всі країни нам винні, а ми нічого. Це шкодить нам в першу чергу. Я там трошечки пояснювала, чого. Ну, я не хочу в'язуватися. Це людина повинна зрозуміти сама і працювати. І це така кричуща думка, від якої погано, бо вам життя покаже, що нічого ніхто вам не винен. Це перша думка. Друга думка, яку я читаю, в нас чудова освіта, ми чудові спеціалісти. І тому всі зацікавлені, щоб ми просто вивчали мову роками і не працювали. Це думка от людей, які поїхали в багатьох. Якщо ви хороший спеціаліст, вам зроблять трудову візу, навіть не треба війни було чекати. Ви подаєте резюме, і вам робить Ірландія, Німеччина трудову візу. Отак от.
Якщо ви хороший спеціаліст, у вас черга стоїть з бажаючих. Вам пропонують більше гроші. Я е, була в такій ситуації, коли вам один пропонує більше, інший питає, скільки вам платять, ще більше пропонує, щоб вас купити. А, і третя думка, яка нам шкодить, в нас чудова освіта, в нас є вища освіта, і вона нам заважає працювати, і в нас чудова освіта. А всі інші не мають вищої освіти, і ем, у всіх погана освіта, і тому е, всі зроблять для нас, всі країни, <laughs> все можливе, щоб ми тільки лишилися, бо вони щасливі від того, що в нас є, що я в Луганську закінчила педагогічний університет. <laughs> Тобто з російської і української мови. У мене вища освіта. Це таке радянське минуле і найкраща освіта, і це росіяни те саме кажуть, і багато наших людей. Це радянське наше минуле. От, і я про це вже трошечки цього торкалася. Воно нам заважає рухатися далі. Нашому народу, нашій країні, ну і нашому суспільству, і самим вам це заважає, я думаю, рухатися. Так що, отакі думки невеселі, хоч і весело про це розповідаю. Ну, що плакати? Буду рада почитати, що ви з цього приводу думаєте.